Сьогодні розберемо цікаве питання, яке часто виникає у боксерів та експертів. Який удар кращий, кружкою чи класикою? Обидва варіанти мають свої сильні сторони, недоліки та особливості застосування. Давайте детально розберемо, щоб ви розуміли, коли і як удар використовувати. Основні плюси удари кружкою: природність руху, рука та зап'ястя знаходяться в більш зручному положенні. Ближня дистанція, зручно працювати в клінчі чи в тісному бою. Компактність, удар менш помітний для суперника. Гнучкість у серіях, легко переходити аперкоти. Лікоть закритий, менше шансів пропустити удар знизу. Також є мінуси: це менша сила, коротша дистанція, втягування в клінч. У момент класичного удару кулак повертається горизонтально долоною вниз. Основні плюси. Максимальна сила, добре включається плече і корпус. Дальня дистанція, зручний для середньої та дальньої дистанції. Універсальність, стандартний варіант легко комбінувати. Прохідність через блок, пряма траєкторія пробиває захист. Технічна стабільність, легко контролювати. Також є мінуси. Ризик для зап'ястя при неправильному влучанні, помітний замах, менш компактний на ближній дистанції, відкриває лікоть. Зрозумійте мене правильно, ці удари не суперники, а доповнення один одного. Кружкою зручно працювати в ближньому бою, класикою бити сильно і здалеку. Наприклад, для лівші правий кружкою, лівий класикою. Така зміна траєкторії робить серію непередбачуваною. Багато хто думає, що класика сильніше навантажує плече, але на практиці при кружці плече бере більше ротаційного навантаження через дугоподібний характер руху. При класиці рух коротший, сила розподіляється через корпус і таз, тож на плечі навантаження в середньому менше, якщо техніка виконана правильно. В ідеалі треба володіти обома техніками. Використовуйте кружку для ближнього бою, коли потрібно обійти блок по дузі, класику для середньої та дальньої дистанції, коли важлива максимальна сила. Працюй над переходами, розумій траєкторію кожного удару. Тоді ти зможеш комбінувати їх так, щоб мінімізувати недоліки та максимально використати сильні сторони.